На оголошений марш мільйона на Майдані Незалежності у Києві зібралося майже півмільйона людей. Зі сцени Олександр Турчинов з «Батьківщини» закликав блокувати будинок уряду та встановити наметові містечка поблизу нього. Опозиція дала Януковичу 48 годин на виконання вимог Майдану, пообіцявши блокувати його резиденцію у Межигір'ї. Після зборів мітингувальники рушили на вулиці урядового кварталу, де створили та збудували кілька блокпостів та барикад на вулиці Грушевського, Лютеранській, Круглоуніверситетській та перехресті Шовковичної і Богомольця.
Заарештовують людей безправно, а при арешті людям мішки на голови напихають. Що то таке? То що не 37?
Надвечір натовп зосередився навколо пам'ятника Леніну на Бесарабській площі. Свободівці у масках здерлися на постамент, обв'язали Ільїча мотузками та почали розгойдувати. Кілька міліціонерів спостерігали за подіями, проте не втручалися. Врешті-решт пам'ятник впав та розколовся. Під час знесення люди скандували: «Янукович, ти наступний». Натовп оточив рештки кам'яного Леніна, активісти розкололи його кувалдою, а невеличкі шматки порозходилися на сувеніри. Акцію знімали стрімери, тож українці могли дивитися її в інтернеті просто наживо. Того ж вечора охорона Євромайдану затримала провокатора, який намагався розпочати бійку з представниками міліції. Ним виявився капітан-спецпризначенець Іван Литвак. Він мав при собі рацію та табельну зброю і під тиском майданівців зізнався, що виконував спецзавдання. Усі бурхливі події у Києві 8 грудня висвітлювали не тільки українські телеканали, а й російські ЗМІ. Вже тоді росіяни спотворювали факти. Тож український журналіст Віталій Сердюк втрутився у пряме включення з Майдану кореспондента телеканалу «Росія-24». Сердюк передав пропагандистському ЗМІ та особисто українофобу Дмитру Кисельову «Оскар» за брехню.
Оскара вашему каналу, Дмитрию Киселеву за ахинею и ложь в прямом эфире. Мы любим россиян, но мы против того, как вы освещаете.
Довольно тяжело работать в прямом эфире, потому что... Спасибо, спасибо, да. Потому как...